Рада всіх вітати. Почалась нова неділя акції в АТБ, і я трішки сходила, прикупилася. Як завжди. Що я купила? Яйця Полтавка 39 чим? 39, да. Я не пам'ятаю скільки, за один десяток. Це акційна ціна. Дитячий сирочок. Чому взяла? Бо за нього дають картки. Ми збираємо картки. Нащо, непонятно. Ну, в общем, збираємо. Це теж вони по акції. Фрукти. Я їх брала неодноразово, ви знаєте, всім раджу. Дуже гарний такий вітамінний пакетик. Тут, як ви бачите, не тільки один арахіс насипаний, да? І ось і миндаль, і ізюм, і кешю є. Все є. І як цукати. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Булочка малятко, місто Харків, Кулиничі. Що ще взяли? Йогурт теж 22 гривні з чимось. Вони були, значить, ми взяли чорниця злаки і ягідний мікс. Ще була вишня, але вишню ми не дуже полюбляємо. Взяли сметану, не одну, звичайно. Ви знаєте, що ми сметану дуже полюбляємо. Нам вистачає 3 банки на неділю. Згущене молоко. Зараз по акції 37 гривень з чим-то, я не пам'ятаю. Ми так. Масло. Теж все акційна ціна. Ну, тільки що булочки, знаєте, вони дуже смачні. Також місто Харків, Кулиничі виробництво. Якщо будете, беріть. Сметана. Теж 29. Йогурти. Так як у нас родина не маленька, сметана у нас вийшло 3. Сроки у всіх дуже гарні до какого? До 20.06. Ми її з'їмо до кінця неділі. Йогурти. Ми взяли два таких, два таких. Так, що ще ми взяли? Ось така крем-паста креветка. Зараз по 31 гривні. Я таке дуже люблю. У нас на хлібець з масличком. Смакота. Ковбаса лікарська. Теж акційна ціна. Взагалі, м'ясна лавка мені подобається. Продукція цієї фірми. Ну і вона і не з дешевих. Сир зараз по акції теж. Ну, як по акції? Якщо брати десь, він приблизно там 1-2 гривні теж саме. Значить, що ще? Творог. Зараз по 25 гривень.
Це все набір продуктів, які ми з'їмо на неділю і ще будемо докупляти. Помимо цього, сосиски теж всі акційні. Помимо цього, там м'ясо, фрукти, овочі ми так і купляємо на вулиці зараз, бо воно там краще виглядає і ціна на нього. Кетчуп дитячий. Мені дуже подобається, як в дитинстві, якщо хтось помне, якийсь соус краснодарський був, от щось типу такого. Серветки, хустинки. Корисна річ на вулиці для всіх, для діточок і для дорослих. Ось третя сумка, щоб ви зрозуміли, у нас їх 4 сумки було. Ці ж фрукти. Так, згущене молоко. Якщо гарна акція, треба брати завжди 2, а то і 3, в залежності від того, яка родина. Печиво зараз по 23 гривні. Раз і, звичайно, два. Що таке одна пачка, це не що. Майонез 31, для, якщо ти є власником картки банків-партнерів. Кашка овсяна, дуже корисний завтрак. Бо ми на це, якщо ви дивились моє прошле відео, ми сіли на гранолу. Гранола, гранола, вона вже, чесно кажучи, надоїла. Хочеться кашки звичайної овсянки. Вода 10,72 зараз, якщо є акційна картка банків-партнерів. І що, зараз же футбол іде, звичайно, чіпси там чуть ли не безкоштовно. Я проти такого. Ну, раз в году можна. І що взяла? Лук, морковку. Чому там взяла? Не на вулиці, ну не знаю. В общем, ось так. Оцей весь продукт, весь набір продуктів я сьогодні придбала в АТБ і заплатила 1202 гривні плюс 30, плюс 19 карточок. Все, дякую всім за увагу. До побачення.